Всім привіт, вітаю вас на своєму інвестиційному YouTube каналі. Як завжди, умова перегляду відео, обов'язково підписка, підтримка його лайком. Ну а в описі є посилання на мій телеграм канал, туди потрібно обов'язково підписатися. Сьогодні на розгляді Timer Bot. Це щось типу консолі, лише стартанув і дивимось, у нас тут є три ліги. Бронзовий бокс за вхід 0,65 тонн, Silver Box 1,5 тонн і Golden Box 3 тонн. Що нам обіцяють? Профіт від 0,15 до 1,75 тонну, від 0,5 до 4,5 відповідно, ну і на 3 тони від 1 до 15 тонн. Взагалі від чого це залежить, поки що не зрозуміло. Але проект тільки стартанув, вирішив спробувати ризикнути, зайти в дві ліги. Подивимося, що з цього вийде. Ризик там 6 годин. Але цікаво, якщо щось буде типу консолі, хоча тут навіть апки немає, то в принципі може непогано вийти. Але я думаю, це проект на короткострокову перспективу, і там особливо багато він не працює, не пропрацює, хоча все можливо. Так, отже, як поповнити тут баланс? Гаманець тут лише Tonkeeper, я так зрозумів, я вже його заздалегідь поповнив, ви можете його скачати в своєму App Store або Play Market. Звичайний тонівський гаманець, я думаю, нічого там особливого немає. Так, поповнив я свій гаманець через Wallet. Далі хочу поповнити саме гру Timer Bot. Отже, дивимось, нам потрібно на дві ліги 0,65 плюс 1,5, 2,15 в сумі. Давайте я таку суму введу. 2,15, натискаємо поповнити, перекидає нас на посилання. І одразу тут дивимось, ми підтверджуємо. Комісія 3 центи. Так, дозволити, Face ID. Транзакція пішла. Переходимо знову ж таки в сам гаманець і чекаємо, точніше в бот, і чекаємо, коли кошти поступлять на баланс. І будемо одразу заходити. Тут дивимось мої години. Нема зараз активних. Так, тут профіль, грати, Timer Box, реферальна програма, до речі, яка тут Поки що нікого я не запрошував. Ось баланс поповнено. Натискаємо на таймер бокс і заходимо в лігу. Давайте заходимо в першу і заходимо одразу в другу. В третю поки що заходити не буду, подивлюся, як воно відпрацює по першій. Так, далі нам тут, як і обіцяли. Дивимось, навіть є ліги по 2,75 тонн. І тут потрібно чекати 24 години. А є ось ліга навіть за 0,15, є за 0,50, тому дивимося. Але ось тут додали оцей таймер-бокс, і я зайшов саме сюди по таймер-боксу. Я думаю, це воно більш нове. Можливо, так само, як в консолі, там буде ділитися на блоки, воно, ну, подивимось. Так, натискаємо профіль і дивимось мої годинники. Щось незрозуміло по цих годинниках. Ну, добре, подивимось. Через 6 годин, в принципі, скину свій телеграм-канал результати по цьому, скільки мені нарахує і як там буде працювати вивід. В принципі, все. Проект ризикований, може бути все так само, як в темці, тому інвестуйте лише вільні кошти, щоб не бути хомячками.